Нові українські релізи, які вийшли цього тижня. Моя особиста добірка, перша частина. Святослав Вакарчук, Леді Афіна та гурт Дно. Привіт, я вдома.
Привіт, я вдома. Привіт, я.
Кажанна, Вовчиця.
Що ж до неї руку відгризи по плечі, а потім попросить ще. Чи хтось по мені заплаче?
Темстайм. Міні-альбом Pseudonym.
Ти лиха, мені це до вподоби. А ти так любиш кричати, ти не боїшся втрати.
На глибині. Скажи мені.
Хоч пару слів світає, а ми вже не лягали, я так хотів.
Після дощу. Зору.
Падали, зорі падали, усе, що міг бажати, вже з тобою маю.
Скарб. Моменту аромат.
В тих місцях, що я бував, залишився лиш момент аромат.
Ульмо 3. Відчуй.
Міцно тримай наш небокрай, бодро стати туди, як тополі.
Другу частину шукайте у профілі, а через його шапку можна підтримати те, що я роблю, та знайти мій грайлист з усіма релізами тижня. Ну і напишіть, який трек сподобався найбільше.